Півтора роки цим займаюся. Виборюю. І мені мені все кажуть, ой, він бігає, хабарі бере. Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати.
У мене питання, де всі ці браслети на всіх цих Тищенках, де ці браслети на всіх цих народних депутатах?
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років.
Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», сьогодні з нами в етері. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні хочеться поговорити ще про декількох персонажів, зокрема про нардепа Миколу Тищенка, кума Єрмака, про його кримінальне провадження, куди він зник і чи буде покарання, та про Віталія Кличка, мера Києва, який з'явився раптово на мітингу проти ліквідації незалежності НАБУ і САП. З якого питання розпочнемо? З останнього?
Давайте розпочнемо з Кличка. Е, дуже класний був банер наступний день в когось в руках зі студентів. Е, після того, як Кличко прийшов на акцію, я бачила, як в когось зі студентів був банер, на якому було написано «Кличко більше не приходи». Оці всі старі політики, вони чомусь думають, що вони непомітні, або ніхто не читає про них антикорупційні розслідування, чи ніхто не дивиться Михайла Ткача чи Бігусів, де вони фігурують в всіх цих розслідуваннях. Ну це ж дивляться всі ці українці, звичайні, такі як ми з вами, які потім приходять на усі ці акції. Я щиро не розумію, чим керуються політики, будь-які політики, будь-яких партій, які колись е- чи зараз так, є у владі, які ходять на акції, де чорним по білому було написано «політикам не приходити, з політичними гаслами не приходити, з політичними прапорами, з політичними лозунгами не приходити», і все одно він приходить. В нього насправді було пояснення, що він прийшов, як, мовляв, він міський голова, і в нього вже брали дозвіл на цю акцію е, учасники, організатори, в нього як міського голови, і це все відбувається в Києві, і він як очільник Києва хоче за цим всім слідкувати. Ну, come on, тобто є дозвіл, дякуємо за дозвіл, а ми ж розуміємо, що це все абсолютно будь-яка акція використовується будь-якими політиками, е, виключно в цілях для того, щоб заробити собі політичні дивіденди.
Я, ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути, з одного боку. А з іншого боку, я повністю підтримую тих людей, які на сьогоднішній день е, е, Цей закон, наші партнери створили антикорупційні органи і фінансували їх. І минули десять років ми все робили для того, щоб це вони працювали, а зараз незалежні органи хочуть зробити залежними. І це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.
Наприклад, я працюю в громадській організації е, більше ніж десять років. Я ніколи не була в політиці, ніколи не збираюся в політику, ніколи туди не хочу. Тому що нам на тому місці, на якому ми є, є купа ще закатати насправді рукави і купа роботи, яку зробити. І тому, коли ми просимо, що ми боремося тут за антикорупційні зміни, ми боремося за антикорупційну реформу, ми вас дуже просимо, політики, будь ласка, не приходьте сюди, тому що ви були і є там при владі купу років, ви вже мали можливості це все змінити, ми бачили вас вже на ваших посадах, ми бачили про вас антикорупційні розслідування, будь ласка, не йдіть сюди, вони все одно приходять. Е, я думаю, що Кличко <laughs> не прийде більше на акцію протесту, а після того, як в медіа розлетілася фотографія, де студент тримає банер отакий з картону, на якому написано «Кличко більше не приходь». Та я й думаю, що не тільки Кличко, я думаю, що інші, ну от крім Мар'яни Безугли, хто володіє причинно-наслідковим зв'язком і розуміє, що він, якщо не хоче стати героєм оцих картонових усіх банерів, ну то краще туди не являтися. То я надіюся, що всім вистачить розуму і там діючим е, депутатам, якимось колишнім депутатам вони туди являтися не будуть. За кого я
Просто пис, е, Мар- просто писали дуже багато про корупцію в Києві, так? Е, Є дуже багато нерозслідуваних справ, і вони зв'язані з ем, Віталієм Кличком. І от поява його, так? Дивна.
Це антикорупційний абсолютно протест. Ми боремося за повернення незалежності антикорупційних інституцій. І людина, в якої працював Комарницький, про кейс Комарницького, мені здається, в Україні вже не чув лінивий, а про всі ці земельні схеми, про мільйонні розкрадання, про те, як він уникнув відповідальності і як правоохоронні органи, насправді, за сприяння правоохоронних органів, як його вивозили в закордон, як його журналіст Михайло Ткач шукав, знайшов за кордоном. Ось так в Притулу запитував його, що ви тут робите, на що він хотів розчинитися під землю, майже говорив, що це не він, він не розумів, як взагалі його знайшли. Ну, тобто, очевидна, очевидна, масштабна топ-корупція. Це все відбувалося, е, це все відбувалося за керівництва Віталія Кличка. Друзі, це все відбувалося за, е, в команді Кличка. Тобто зараз говорити, що це корупція Комарницького, це абсолютно неправильно, тому що це, це людина, яка, яка, людина, яка була дуже близькою до Кличка. І крім Комарницького, там ще є ж купа інших корупційних скандалів. Наприклад, цей Подільський міст.
Тобто це вже жарти в Києві тут ходять, що в нас немає нікого, хто був дотичний із з київської влади, хто будував цей Подільський міст, <laughs> аби в них не були підозр. Вони вже всі підозри в корупцію, вони розікрали на будівельних матеріалах на цьому Подільському мосту просто десятки мільйонів. І насправді всі вже всі ходять з підозрами, всі вже розуміють, що вони вкрали на цьому Подільському мосту, всі розуміють, що це все відбувалося під е, політичною взагалі, е, він, е, Кличко був при владі тоді, так, і якщо Кличко особисто не має підозри, але мають всі люди, які підпорядковувалися йому, майже всі вже там зами, люди, які будували ці мости і все інше, і робити вигляд, що він не дотичний до цього, е, ну це дико. А просто треба розуміти, чому вони туди приходять. Мені, я щиро е, не розумію, чому вони цього не розуміють, бо це розуміють всі, всі ми. Вони ж хочуть таким чином відбілити собі репутацію. Таким чином вони сподіваються, що це допоможе їм, аби люди забули е, все, що було, все, що показали журналісти-розслідувачі про них, все, що, е, все, всі ці підозри, бо вони прийшли на якусь акцію. Ну, не варто на це розраховувати, е, тому що е, українці не дурні, особливо молоді українці не дурні, як ми бачимо по останніх чотирьох днях, в них дуже добре все із ай к'ю, із причинно-наслідковим зв'язком, і вони розуміють, чому вони там.
Так. Угу.
А далі запитаю вас про Миколу Тищенка, скандального нардепа. Йому нещодавно було вручено дві підозри за незаконне позбавлення волі військовослужбовця Павлова, а також спричинення легких тілесних ушкоджень або середньої тяжкості. Тому ж Дмитру також у двадцять четвертому році НАБУ порушило кримінальне провадження щодо незаконного збагачення і недостовірного декларування нардепа Тищенка на суму в понад тридцять мільйонів гривень. Пам'ятаємо розслідування «Української правди» про те, як Тищенко скуповував похоронні бюро, ресторанні, готельні бізнеси на Закарпатті. Куди зараз зник і що з носінням електронного браслета та чи буде взагалі якась відповідальність куму Єрмака?
Пане Ростиславе, я думаю, що там не треба перелічувати всі ці корупційні кейси, ми дуже добре про це пам'ятаємо. Я єдине, що, от єдине, що я просто хочу сказати, людина, всі бачили журналістські розслідування, всі розуміють, як він взагалі потрапив в політику, всі скандали з якимись кол-центрами, тобто кожен, кожен новий місяць якийсь новий скандал, в тому числі корупційний з Тищенком. Але е, тут потрібно розуміти, що По сьогоднішній день е, правоохоронна і судова система, яка, на жаль, не поремонтована в Україні, дозволяє, е, в даному випадку, якщо ми говоримо за Тищенка, ем, робити вигляд, що ми просто усі ідіоти, що над ним відбувається якийсь процес, що його намагаються притягнути до якоїсь відповідальності, що, мовляв, там є якесь провадження, що, мовляв, там звернуть увагу після якогось розслідування, що є якась судова справа. Це абсолютно, абсолютно картина, яка нерелевантна до того, що відбувається, тому що людина продовжує ходити в парламент, людина е, не може прийти на суд, тому що він говорить, що в нього проблеми зі здоров'ям, а це йому погано, це в нього, е, значить, йому потрібно до лікаря, це він себе погано почуває. Паралельно він знущається з нас, е, викладає фотографії, де він е, стоїть в качалці. Або він не з'являється в суд і паралельно наступний день він з'являється в парламенті. Я не хочу навіть взагалі обговорювати будь-якось цього персонажа, бо ми також розуміємо, що він близький до, до, і до Зеленського, він особисто близький. І це просто от саме цей кейс Тищенка – це найкраща демонстрація, як нам намагаються намалювати, що людину притягують до якоїсь відповідальності, коли це насправді так не є, і ми розуміємо, чому це так не є. Бо якщо хочуть притягнути до якоїсь відповідальності якогось антикорупційного активіста, то його буквально, власне, вибирають йому запобіжний захід. Я, я говорю зараз за, за, за Віталія Шабуніна. Зразу в Печерському суді слухається його справа, на цю справу приходять три прокурори, і один з прокурорів заявляє: ми не одягнемо тобі браслет, тому що ми хотіли одягнути тобі браслет, бо ти, значить, в нас є дані, що, можливо, ти будеш на там першій лінії, я не знаю, в піхоті, і це може якось вплинути, і це може на безпеку всього підрозділу вплинути. Тобто вони не то, що намагаються йому, власне, його таким вибірковим правосуддям закрити йому рот, але ще й також ми розуміємо, що вже йому говорять, де він там буде, на якій лінії, йому не можна браслет одягнути і так далі. Тому в мене питання, де всі ці браслети на всіх цих Тищенках, де ці браслети на всіх цих народних депутатах, і чому, коли треба було, якщо не говорити, наприклад, про Одарченка, так, тому що для мене Тищенко – це просто рядовий нардеп, який є з найближчого оточення Зеленського, який буде в цьому парламенті, з нас будуть знущатися, показувати, що хочуть якось Його до відповідальності притягнути це не так. Іншим нардепам, наприклад, такі як Одарченко, які вже прямо звинувачували підозрою в корупції, які також слуги народу, їм намагалися, власне, ми намагалися кричати, будь ласка, одягніть їм цей електронний браслет, тому що вони втечуть з країни, вони не будуть відповідати за, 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 за вчинену корупцію. Це закінчилося тим, що правоохоронці виходили і говорили: у нас закінчилися електронні браслети, які справні, в нас не залишилося для цього нардепа, для слуги Одарченка браслету. Через що за тиждень він через Румунію чи через Молдову втікав і зараз знаходиться в Європейському Союзі. Тому з нардепами, мені здається, що нам навіть не варто взагалі хоч якось обговорювати вже будь-яких оцих всіх слуг народу з цими підозрами, з ними вже все зрозуміло. Там вісімдесят їх вже просто, які е, мають з цими підозрами бути в парламенті, серед якого і так зараз найменша кількість нардепів, скільки є в парламенті. І просто я думаю, що це люди, які точно не будуть мати політичного майбутнього, і це просто приклад нам усім і навчання нам усім, які люди мають опинитися в наступному парламенті і зробити нам всім уроки дев'ятнадцятого року.
Так. Так, ну просто за Тищенка тут такий показовий випадок, що це беззаконня якесь, ну, продовжується. Тому що було з побиттям е, військового, так, Дмитра Павлова у Дніпрі, коли він його побив, він був з дитиною, з коляскою, ми пам'ятаємо це, Павлов з ним судиться, за ці незаконні кол-центри. Тобто це через те, що в нього стільки зв'язків, він уникає покарання, так?
Справа в тому, що не, не лише зв'язки, справа в тому, що в нього просто нормальні або дуже хороші стосунки із Зеленським. А, от і все. Тому що в Україні а, зараз коїться вибіркове правосуддя, і той, хто таких зв'язків не має, як я вже показувала на прикладі, демонструвала, наприклад, антикорупційних активістів, то там дуже швидко а, все відбувається і їх дуже швидко притягають до відповідальності. Це потрібно розуміти, дивіться, що відбувається. Тобто кейс от Тищенка, тобто там ж купа різних скандалів, тобто там є корупційні скандали, там є скандал з побиттям військового, там є скандал з кол-центрами. Що це означає? Це означає, що людина а, систематично протягом якогось вибіркового короткого часу, там декількох років, вчиняє систематично протиправні дії. Тобто цей, він, він розуміє, що він може, будучи нардепом, дозволити собі, е, дозволити собі це робити, або, наприклад, він може собі дозволити побити військового. І він, він йде на це, він йде на це свідомо. Чому він це робить? Тому що він розуміє, що в нього однозначно він уникне відповідальності через те, що в нього дуже хороші зв'язки з Офісом президента, і він може бити військових, він може організовувати схеми, він може Так як він спеціально, от ми бачимо на публіку, хизуватися усіма цими своїми зв'язками, тому що він розуміє елементарно, що йому за це нічого не буде. І він знущається насправді над судом, тому що коли він не приходить на суд, бо, бо, він, бо, бо він лежить, бо йому погано, бо тому що він себе погано почуває, і потім ми бачимо час від часу, як він себе дуже добре почуває, коли не треба на суд, коли фотки виходять його із тренажерного залу, то це також відповідь його публічно усім нам, а я можу собі це дозволити, я можу ось так ставитись до правосуддя, я можу не ходити на суд, тому що мені так хочеться, але я буду ходити в тренажерку, я можу бити.
Ой, ну, так. Дуже прикро це все чути. Е, хотілося б, щоб він відповів кілька кейсів проти нього і немає результату ув'язнення. Може, ти нардепа так ще боксує це все. Е, щоб закінчити на якійсь позитивній ноті наше інтерв'ю, ваше останнє слово.
Справа в тому, що най- найосновніше, що потрібно зараз пам'ятати, це те, що в країні триває повномасштабна, дуже страшна війна. І потрібно розуміти, що е, найбільшим нашим ворогом е, це є е, Русня, яка наступає на, на лінії фронту, де в нас окупована зараз п'ята частина України. І справа в тому, що будь-яка копійка, яка не йде в Україні на соціалку, на пенсію, на якусь на зарплату, будь-яка, повинна йти на забезпечення наших військових. І якщо е, люди, які знаходяться зараз на топ-посадах, е, не чують нас, е, активістів громадських із шматком картону, е, то потрібно розуміти, що за цими всіма кейсами Тищенка, кейсами Стефанішиної, кейсами Кириленка, кейсами Міндіча, кейсами Чернишова слідкує один мільйон мобілізованих українців, і е, які можуть запитувати владу по-іншому, ніж запитуємо її ми, ніж ми це робимо з картоном. Е, тому ми дуже радили би зараз не творити того, е, що відбувалося останнім часом із НАБУ і САП, дослухатися до абсолютно мирних, миролюбивих антикорупційних активістів і краще читати соціологічні опитування, що українці вважають проблемою номер один. А проблемою номер один українці, на жаль, поки що вважають корупцію. Ще не пізно все відкотити назад, ще не пізно зупинитися, ще не пізно повернути довіру тих, в кого вона втрачена. Якщо я говорю зараз про військових, чи про громадськість, чи про міжнародних партнерів. Ще не пізно, бо е, всі гроші Не вкрадуть, і жити ви по триста років не будете, і відповідати за все рано чи пізно прийдеться. І буде добре, якщо відповідати ви будете перед е, активістами з картоном, а не перед людьми, які повернуться рано чи пізно із фронту, із лінії розмежування, які нас зараз захищають.